Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Вітаємо вас з Канади. Мене звати Вікторія. І разом зі своєю родиною ми проживаємо у провінції Саскачеван, місто Саскатун. А зараз ми з Анією трошечки вирішили прогулятися, показати вам зимову Канаду. Коли ми збирались свого часу летіти до Канади, нас дуже лякали канадською зимою. Але що я вам хочу сказати, ця зима канадська, вона не така вже і страшна, як нас лякали. Вона по-своєму чарівна, неймовірно красива, надихаюча. Наша маленька прогулянка по парку, який знаходиться недалеко від нас, буквально через дорогу. І взагалі мені подобається, що в якому б районі ви не проживали, в кожному районі є свій парк для прогулянок з дітками, скейт-майданчики, велосипедні доріжки, спортивні майданчики. В цьому парку також є така велика гора, з якої діти ходять кататися на санчатах. Сьогодні у нас мінус двадцять вісім, так-так, але то не так страшно, як здається, тому що клімат тут в плані вологості сухо, і мороз не щипає так. Хоча вітерець є, трошки обморожує щічки. Аня одягла таку шапку, в якої тільки очі виглядають. Дуже корисна штука. Ось з цієї горки ми катаємось. А, так, зараз Аня піде подивиться, що там по снігові. Трошки піднасипало. А, ну, скажу так, мороз відчувається зовсім по-іншому. І що мені подобається найбільше, це те, що е, повітря наскільки свіже, ну просто чисте, приємне, не надихаєшся. І ось вже, як бачите, у нас надвечір прикрашені будиночки вже готовляться до новорічних свят. Ось пішов знову сніжок, почало замітати. Вискочила <laughs> на нашу терасу, на балкончик наших апартаментів, трошечки зняти, як воно замітає. Бачите, там, де вогники на ліхтарях, такі сніжинки лопаті. Отже, на ранок не вспів випасти сніг, почала працювати техніка. Дуже активно прибирають сніг. Вчора Аня ще з цієї горки з'їжджала надвечір, а на ранок, ось діти вже пішли в школу, і запрацювала техніка, одразу почалися прибирати сніг. Тим паче тут паркінг, багато машин.
І тут дуже швидко прибирається, нам це дуже подобається, це не створює жодних незручностей. Ми дуже переживали, коли купили машину, що на нас не повноприводна, і ми думали, боже, це ці сніги, замети, як ми будемо на легковушки їздити. І тут всі, в принципі, машини таки дуже різні, і проблем з тим, як дістатися на роботу, у вас не буде, тому що дійсно все дуже класно організовано, як бачите, тут сніг навіть вивозять машиною, він тут не залишиться лежати довго, тобто там буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин техніка його згребла на кучугуру, деколи його ввечері вивозять, деколи вранці, але стабільно чисто. І це не може не радувати. Про те, чи може бути страшна канадська зима, чесно, не знаю. У різних провінціях, звісно, по-різному, десь тепліше, десь холодніше. Ми живемо, грубо кажучи, в центральній частині Канади. Тут прерії, тут мало дерев, мало лісів. Тобто любить вітер погуляти. Вітер буває, не часто, але буває. І дійсно, коли сильний вітер, то зрозуміло, що буде холодно. Але коли вітру немає, то все прекрасно. Особливо, коли вийде сонечко, то взагалі тепло. Дійсно, зима відчувається зовсім по-іншому. Якщо в Україні в мінус шість, мінус десять не хотілося виходити на вулицю, навіть носа не висовуєш, то тут прям хочеться вийти погуляти, тому що багато снігу. Діти зразу біжать на горки. Також у нас тут є озера. Якось ми вам знімемо, як ми ходимо на озеро і на ковзанах катаємось. Точніше, катаються діти. Я, поки в мене маленькі на ручках, ми на лід не виходимо, але мій чоловік з дітьми старшими ходить на вихідних, вони ходять кататись на ковзанах. Обов'язково вам про це покажемо. Так, що ще про зиму в Канаді? Отже, вулиці чисті, не так холодно, як лякають. Е, можливо, там перший морозний день вас трошечки шокує, але потім, певно, тіло адаптується і ви швидко звикаєте до цього температурного режиму. Що особисто мене дивує, це те, що канадці, вони взимку можуть їхати в магазин, так вискакувати з будинку просто в спортивних штанях, в бобочці, без шапки. Е, навіть я пару раз бачила, як вони вискакують в резинових шльопках. Так, так. Просто тако забігають в машину швиденько, сідають, е, ліктем швидко протерли лобове скло, якщо засніжено, і вони отак ідуть в магазин. Відстані великі, тому пішки до магазину ніхто не ходить, всі швиденько стрибають в машину, поїхали з машини в магазин, застрибнули, все, що потрібно, взяли, і таким чином знову встрибнули в машину і поїхали додому. Тому тут не інколи в супермаркеті дивуєшся тому, як люди <laughs> легко одягнуті. Для нас це спочатку був шок.
Також діти, коли приходять додому, вони мені кажуть: мам, ти нас заставляєш вдівати шапку, ці теплі штани, теплі куртки. Канадці просто, вони навіть на перерву, в них довгі перерви, десь біля години, вони всю цю годину гуляють на вулиці. То діти канадці, які звикли до такої зими, вони виходять без шапки, вони можуть вийти в бобки, старші хлопці навіть в футболках можуть вибігати і ганяти там якогось м'яча, кидатися сніжками. Хоча сніжками це, звісно, я переборчик трохи кажу, тому що якраз сніжками на перервах тут дітям забороняють в школі кидатися. Це саме більше обурює мою дитину в школі. А так там строїти якісь снігові ці, не знаю, башні, таке все можна. Отже, як бачите, техніка працює активно, зараз цей сніжок поїде, і він тут не буде валятися, не буде нікому заважати.
До речі, хочу подякувати всім моїм підписникам за те, що дивитесь мої відео. Також хочу подякувати гостям мого каналу. Якщо ви ще не підписані і якщо вам не важко підтримати мене, поставте, будь ласка, лайк, підписочку. І якщо у вас є також запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Зараз вам ще хочу трошечки розказати, як ми готувалися в плані одягу, і покажу, яке ми дітям купили взуття для того, ну, щоб їм було комфортно, тепло і зручно. Одяг нам багато що віддали дітям, зимові костюми. А собі ми купували курточки, а от е, саме важче чомусь було якось вибрати взуття. І зараз хочу вам розповісти, тому що було важливо дітям ходити, вони ходять у нас до школи пішки, тому що школа недалеко, буквально п'ять хвилин до школи вони йдуть пішком, хоча є автобус шкільний, але він забирає вже тих діток, які живуть набагато далі. І це теж по-своєму для мене плюс. Отже, поїхали далі про взуття.
Отже, шукати взуття ми почали з Costco і з Walmart, так як хотіли купити щось для початку недороге, але потім вирішили не економити, і ми поїхали е, у Cabela's. І там ось ми знайшли такі два бренди Kamik і Baffin. Купили Ані і Платону взуття. Е, по цінам вийшло, оця Kamik хлопчача, Baffin це дівчача коробочка. Ось зараз покажу. Ось тут Аніни сапожечки. Дуже легкі, термо, досить стильно виглядають. Вони зручні. Спочатку ми думали, вони такі легенькі, наче тоненькі, що будуть гріти ножку. Але, не знаю, вони Ані дуже сподобались, як вони виглядають. Тут є затяжечки всі, от від снігу затягуються, щоб не потрапляв всередину. І е, подошва легенька.
Ну, не знаю, сподобались, як виглядають на ножки, і вони легенькі такі, дійсно дуже як пушинка. Всередині такий є вставочки теплі також. За бафіни ми заплатили по акції сто тридцять дев'ять єв-, доларів, вибачаюсь, канадських доларів. Так, камік – це хлопчаче взуття. Ось ми взяли Платону такі, вони трошки в іншому стилі. Зараз покажу. Так, раз, два. Дуже тепла серединка, така плотна. Вони йдуть і waterproof, непромокаємі, і до мінус сорока градусів розраховані. Ну, звісно, made in Canada. Як на мене, це дуже класний варіант, вони виглядають дуже серйозно. Бачите, непромокаємий низ такий, такою галошкою зроблений. Але виглядає воно, ну, дійсно прикольно. І вони нам підійшли і заплатили ми за них. Також була акція вісімдесят п'ять канадських доларів. Тепер я можу бути спокійна, як мама, що <laughs> мої діти будуть ходити в школу і ножки їхні будуть тепленькі. Зруч-, зручно буде їм, не буду хвилюватися. Я хочу зразу сказати, що я не рекламую нічого, я просто ділюся з вами своїми покупками. Така собі розпаковочка і про те, як ми взулися.
Дякую вам за перегляди, лайки та коментарі. Підписуйтесь, до нових зустрічей!